Друзяшки, знаєте, що тільки що подумав? Думав вам знов записати відео, що зробіть донат, треба допомога. І спіймав собі на думках, що я вам вже це записую 4 роки підряд кожен день клянчу з вас кошти на Збройні Сили. Ви представляєте? Кожне моє відео, там, дорогенькі, дайте гроші, дайте гроші, дайте гроші. І вже майже 4 роки. Жесть просто. І я думаю, що воно ще не скоро закінчиться. Так що, друзі, якось так от. І смішно, і грішно, як кажуть. Але з кожним разом допомоги реально все менше і менше. Зараз допомагають реально там 5-6 людей, і то вони кинули сьогодні, день там проходить два, кинули інші. Потім кинули вони, кинули інші. Все. На них тримається майже, будемо так казати, всі ці збори. Так що, друзі, я вам за це щиро вдячний і хочу попросити тих людей, які не долучаються і думають, що там донат в 30-50 гривень, да взагалі любий донат — це дуже мало і вам соромно. Я вас запевняю, не соромтесь, це нормальна практика, бо нас багато. Якщо б всі так долучались, 20, 30, 40, ми б вже закривали ці питання за один день. На Фейсбуці 10 тисяч підписників, за день можна зібрати багато. Але долучаються мало. Так що прошу, долучайтесь, не соромтесь, любі донати зараз важливі. Дякую.